Привіт всім! Ми, сі- ми з Маркіяном, ну, я і Маркіян поїхали на природу, в ліс.
Да.
Е, Ми зараз, от бачите, як в палатці. Лежимо на спальниках. Маркіян спальник, у мене мумія. Е, Палатка без, ну, не пропускає дощ. Е, Ми взяли, ми взяли з собою, як ви бачили, капці ролики з, е, з, тої, е, з того відео ка- про капці ролики.
Ми взяли к...
один, два, три. Е, взяли Маркіяновий телефон. Ну, взяли мій планшет, взяли, взяли Маркіяновий планшет, мій телефон.
Взяли ще
Мій телефон взяли. Взяли Маркіян, Маркіяновий ножик і мені, і мені взяли ножик.
ножі. Мій теж.
Е, Фонарик взяли.
Хамас.
Е, взяли два спальні мішки. Один називається мумія, другий простий спальний мішок. Взяли з собою нунчаки. Нунчаки. Потім взяли ще з собою такі, такі от подушки надувні.
Я взяв таку.
Я взяв ось таку от просту подушку, а я взяв е, таку, знаєте, такі, що на голову надівається.
Тридцять Бодя. Бодя, принесеш, ну, той, ну, то, що ми принесли ще, ну, той насос, що ми принесли ще.
А, ми були перенесли насос, але він не працює. Там поламалась одна штука, та й він не працює. Добре, зараз е, всім пока-пока. Ми, с- ми ще знімемо відео, бо ми ще всі рюкзаки не, е, ну, не розібрали. Дивіться наші відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.